У нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, я поняла, бо ти ж кажеш, що воно там можна до відгузка, нема тої функції.
І сьогодні у нас позачергове засідання комісії Шрамківської сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики.
Поняла? Все, хорошо.
І порядок денний комісії у нас такий. Перше питання про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів села Яворівка Шрамківської сільської ради Золотоніської ра-, Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Буряченко Олена Леонідівна, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради. Друге питання про винесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Демки Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Буряченко Олена Леонідівна, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради. Е, Приступаємо до обговорення першого питання е, про винесення гр-, е, на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів села Яворівка Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. До слова запрошую головного спеціаліста відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради Буряченко Олену Леонідівну. Будь ласка, Олена Леонідівна.
Значить, ситуація склалася така. Почну з того, що Кабінет міністрів України постанову виніс п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, двісті сорок п'ята постанова, в якій е, пишеться таке: е, не допускається спрямування субвенцій на здійснення фінансування закладів загальної середньої освіти, крім закладів початкової школи, кількість учнів яких становить на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року менше сорока п'яти осіб. У нас такі школи дві. Ну, так як ми говоримо за Яворівку, я вам розказую ситуацію. В Яворівці двадцять вісім учнів, з початкової школи тут п'ятнадцять учнів, щоб ви розуміли, немає другого, п'ятого, восьмого, дев'ятого класу. Тобто учнів, ви бачите, дуже мало. Ми починаємо слухання щодо організації цієї школи. Зрозуміло, поки що це буде так, як і з Степанівкою, тобто заморожена школа, тобто там ремонт проводиться, заміна труб, котельні, завезення палива, все це буде, але вона буде заморожена, тобто вона не працювати. Всі учні ми, зрозуміло, влаштуємо в інші заклади, або вони самі поїдуть, або будемо влаштовувати в інші заклади.
Це і молодша школа, і
Прошу підтримати. М?
І початкова школа також?
молодша школа, і початкова школа.
Початкова школа залишається.
А, ну ви кажете
А, ну я що це. Ви, ви
Ні, ні, я маю в виду,
заморожена.
скажете, що все.
тих, ну тут другий класу немає, там у них клас-комплект один лишається.
Ага, один, один
Один клас комплект
Да.
клас комплект.
залишається, да?
Да, да, да.
Угу.
І центр той же ж залишається там, да?
Оце така ситуація. У
Чи як?
Да.
Яворівці, да, у Яворівці в нас же ж, ем, як його сказати, захист, захист України.
Дзюдо. Дзюдо. Да, захист да, захист.
Захист України.
Захист України, да.
Центр по вивченню предмету захисту України.
Захист України, да.
Це залишається там.
Це залишається.
Угу. Я зрозумів.
Яворівка у нас отоплюється вуглем, вуголь буде завезений, тобто все це буде.
Угу.
Ремонти йдуть, поточні ремонти йдуть.
Другий ступінь. Учні переїдуть е,
Ковалівка Лісова. Ковалівка, хто на Шрам?
Ковалівка або Шрам.
Кононівка, Шрамківка, да?
Да.
Ну, я дивлюся так, що те, що до мене дійшло, то Кононівка. Багато на Кононівку.
На Кононівку, ну, може.
Да.
На Кононівку? Може, на Ковалівку?
Ні, на Кононівку.
Ні. Ого, а як же вони туди їздити будуть?
А дуже просто.
Автобус ходить ось.
Автобус напряму іде, мій автобус, е, водій Яворівський.
Автобусом. Ходить? Ага.
Він іде напряму до Кононівки, забирать учнів
Яворівський, прямо на Кононівку, раз і все.
На
е,
А.
На
Шрамківку.
дев'ятого, десятого, вірніше, одинадцятого класу.
Шрамківку, а ці будуть підвозити.
І він прямо їх привозить під школу. Під школою дітей забирає і прямо під школу підвозить.
І так же і назад.
До мене прийшли батьки. Чи можна так? Кажу, це ваш вибір.
Ну, якщо все, то вже чотирнадцять учнів додається в Кононівку тоді.
Ви можете...
Угу.
Кононівці.
Мається в виду, це без початкових п'ятнадцять.
Угу.
Оце така справа. Тому прошу підтримати, тут виходу просто у нас немає.
От, так що... Так, шановні колеги, приступаємо до голосування. Любов Олексіївна, Василь Іванович,
За. Просто воно
За.
Микола Васильович, Володимир Анатолійович, Наталія Михайлівна за.
За.
Всі за. Так, приступаємо до обговорення наступного питання про винесення на громадське обговорення проєкту рішення про реорганізацію закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Демки Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області.
просто так не до того, да. Я
До слова запрошую Бриченко Олену Леонідівну, головного спеціаліста відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради. Будь ласка, Олена Леонідівна.
По Демках у нас така сама ситуація. В Демки тридцять три учні, щоб ви розуміли, а треба сорок п'ять, початкової школи двадцять. Тобто тринадцять учнів, це дивіться, відсутні перший, п'ятий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас. Взагалі немає учнів.
Взагалі немає дітей.
Вони ділися, вони в селі є.
Школа величезна, школа гарна, але ж в селі в них більшість почала їздити на Ковтунівку.
Вони...
На
Ні, не на
Ага.
капуст, на
Ой, кап...
на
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 Капустинці.
капусту? А
На
Капустинці.
чого ж, а чого ж так?
Капустинці, це Капустинці, да.
Капустинці і на Бирлівку ж, і на Бирлівку їздять.
Це рядом там недалеко.
А того, що в прадавні часи забрали двох учнів.
І на Бирлівку.
Розумієте, як ото лиска в хату заходить.
Ага.
Да.
Вона зразу сі- сідає на порозі, нікого не трогає. Мирна, хороша, біля неї всі усі-пусі, да.
Пухнаста.
О, вона забрала двох. Це не сказалося на хазяйстві, да? О, але це був перше, перше, як
Ну да.
Перший дзвіночок.
кажуть, е, повідомлення про те, що закривай кордони, ну не можна так.
Закривай.
Рубнула, і школа була б, якби раз рубнула. Але ж ми які? Лавіальні, гарні.
Ну да.
Ну і пішло, і поїхало. І в кінцевому результаті ми маємо те, що маємо.
тридцять три учні, да, на велику школу.
Ну, а була, а була школа, там була до сто,
А, то багато, наверное,
Повноцінна була, да.
до ста учнів. Зараз повний автобус повнезний їздить туди.
Це така ситуація. Теж прошу підтримати, зрозуміло, громадське обговорення.
Вивозить, да.
Ну да.
Так, ну що, колеги, приступаємо до голосування. Любов Олексіївна.
За. Просто
Василь Іванович.
За.
обставини
За.
Микола Васильович.
вирішують, і все.
Володимир
Дякую.
За.
Анатолійович. Я за.
Так, так пішли обставини.
Дякую, рішення прийнято. На цьому порядок денний
І не треба кричати, нічого робити, да? Просто
Так що
засідання
дітей немає і все.
просто немає діток, да?
комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики закінчений, вичерпаний. Дякую всім за увагу.